Як говорив великий вчений Блез Паскаль, що тактика атеїста, його думка – це безглуздо. І якщо на нього дивитися з позиції теології, ймовірності, для атеїста Бога немає, його не існує. Але що втрачає атеїст? Він прожив життя без віри, він не мав надії, і ми знаємо, що без віри та без надії дуже складно жити. І зараз наше суспільство, воно просто занурюється в депресію, приймає антидепресанти, і треба якось лікувати психіку, бо це неможливо нормально людині переживати ці вибухи, новини, постійні страждання, з якими пов'язана війна. І часто навіть пишуть нам віруючі люди, як, що, як ви взагалі тримаєтеся, ми на антидепресантах уже. І як казав Блез Паскаль, теорія практики атеїста, вона безглузда. Ти проходиш це життя без віри в Бога, і нема на що сподіватися, нема на кого сподіватися. І після смерті така людина потрапляє в пекло, успадковує вічне страждання. А згідно теорії ймовірності, віруюча людина, вона не втрачає нічого. Їй багато, набагато легше пройти життєві труднощі, тому що мати силу Святого Духа є віра в Бога. І якщо його життя обривається, хай навіть раптово, є надія вічного життя. Він нічого не втрачає, він тільки набуває. Тому тактика і мислення атеїста, філософія атеїзму навіть з боку науки, математики просто безглузда, немає ніякого сенсу і надії. І тому ми віримо, що наша віра, вона зросте і збільшиться в ім'я Ісуса Христа. І ви станете святими дітьми Божими в ім'я Ісуса. Нехай буде так. Амінь.